Пропоную приготувати безглютенові панкейки із кукурудзяного борошна, які є не тільки корисними, але й дуже смачними, крім того, готуються дуже просто. Отже, до яєць додаємо цукор, я додаю замінник цукру стевію і перемішуємо. Тоді додаємо кефір, його можна замінити йогуртом або сметаною. І додаємо соду, погашену оцтом. Далі просіюємо кукурудзяне борошно. Я беру від торгової марки «Зелений млин». Це борошно змелене на кам'яних жорнах за особливою технологією, завдяки чому зберігається більше корисних речовин. Просіяне борошно додаємо до тіста. І все перемішуємо, щоб не було грудочок. Подивіться, яке гарне жовте вийшло тісто. Моя щира рекомендація цього українського виробника «Зелений млин», тому що дійсно борошно найкращої якості. Також зверніть увагу на консистенцію тіста, воно не має бути занадто густим. Тепер залишаємо тісто на п'ятнадцять хвилин, щоб борошно набухло. Тісто ще потім стане густішим. Наприкінці додаємо дві столові ложки олії. Ось так маса набухла, стала трішки густішою. Взагалі тісто можна готувати з вечора, покласти його в холодильник і зранку вже готувати панкейки. Смажимо панкейки на розігрітій пательні, злегка змащеній олією. Коли бачимо, що на поверхні з'явилися бульбашки, можемо обертати наші панкейки. Важливо перемішувати тісто перед тим, як викладати кожну наступну порцію на пательню.